На самому початку становлення вільної незалежної України і зародження капіталізму ми цей капіталізм спочатку спостерігали з фільмів і серіалів, де багато речей нам були незрозумілі, як люди, які мають певні статки, а можуть все життя жити там на відсотки з депозитів чи на ренту. І у нас ці речі спочатку викликали здивування, а потім заздрість. І з часом ці емоції трансформувалися у бажання теж жити таким життям. Мене звати Олександр Лахтіонов, і сьогодні ми поговоримо про вигідні інвестиції в нерухомість. Я виділяю дві основні стратегії в нерухомість. Це є збільшення капіталізації і отримання пасивного доходу, тобто ренти. І ці дві стратегії, вони абсолютно між собою не поєднуються. Чому? Дивіться далі в цьому відео. Все залежить від ситуації на ринку і терміну вашої інвестиції. Я завжди говорю так. Є об'єкти, які мають ціну на будь-якому ринку. Чи він зростає, чи він падає, ті об'єкти завжди користуються попитом. Якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, це об'єкти в історичній частині міста, біля там інфраструктурних важливих об'єктів, там певних торгових центрів там, і тому подібне. Я думаю, що ви розумієте, про що ми говоримо. Там Хрещатик, він один, площа ринок у Львові, вона завжди одна і другої не буде. В цих місцях нерухомість завжди буде користуватися попитом. Так, рента там є дещо нижчою, ніж там по сусідству, та, там, в тому самому Львові чи там в Києві поблизу Хрещатика. Але за рахунок того, що і вакантність е, цих об'єктів менша, то в довгостроковій перспективі вона має крутішу окупність і в будь-якому випадку е, не буде проблем цей об'єкт здати на будь-якому ринку. Це дуже важливо, якщо ми інвестуємо вдовго з метою отримання постійного пасивного прибутку. Якщо ми говоримо про коротку стратегію інвестування, то найчастіше ми використовуємо інструменти, пов'язані з первинним ринком, але про це ми зараз проговоримо далі. Так, для цього ми використовуємо розтермінування на первинному ринку. Так? А чому розтермінування? Тому що це дуже зручний інструмент, деколи ми використовуємо стратегію інвестування в частини. Тобто ми беремо сто відсотків коштів, і от не дарма, як ви думаєте, чому у більшості будівельних компаній мінімальний внесок тридцять відсотків? Напишіть в коментарях, якщо знаєте відповідь. Так, тому що це дозволяє там певною мірою отримувати частину коштів, яку вони інвестують в будівництво, і, і зацікавити клієнта. А друге, це було продиктовано ринком і бажання інвесторів на ранній стадії проекту проінвестувати як можна в більшу кількість юнітів, тобто там квартир чи комерційних площ при існуючому там певному бюджеті. Умовно, ми беремо сто тисяч доларів, якщо ми інвестуємо в один об'єкт, всі сто тисяч доларів при стопроцентній оплаті, там, можливо, нам дає девелопер певну знижку, то ми отримаємо дивіденди тільки зі цих ста тисяч, тільки з одного об'єкту, там, умовно, там, п'ятнадцять-двадцять відсотків там, ну, в тому терміні, в якому ви інвестуєте там, в певному ринку. Ми зараз не будемо говорити, чи це квартальних, чи піврічних, чи річних. Все залежить від ситуації на ринку, від об'єкту, який ви інвестуєте. Але зазвичай там це щонайменше п'ятнадцять-двадцять відсотків там, річних, там менша інвестиція, вона не є рентабельною в нерухомість, якщо ми говоримо про ранню стадію, там, котловану, тому що дуже великі ризики, ну і як до цього підійти, як це врахувати, ми проговоримо далі в цьому відео. Тому ми беремо сто тисяч доларів, там, розділяємо їх умовно на три частини і інвестуємо зразу у три юніта. Та? Тому ми отримаємо прибуток з трьох. І ми отримуємо прибуток вже не п'ятнадцять-двадцять, ну а ясна річ, там в три рази більше. І от саме ця стратегія є дуже цікавою, і вона дає можливість почати інвестувати в нерухомість навіть з невеликої суми. Давайте ми сьогодні детально проговоримо, що потрібно врахувати, щоб ваша інвестиція була вигідною. Якщо ми говоримо, що ми інвестуємо з, скажімо, з метою отримання ренти, а, і купуємо супербюджетний об'єкт, в якому швидше за все, якщо ми говоримо про житлову нерухомість, в якому будуть проживати там студенти, то ви чітко маєте розуміти сезонність, а, ну, і, ну, ніхто там не враховував карантини, е, ну, з ковідом пов'язані, тому ми не будемо враховувати ситуацію, коли університети не працюють. Ми говоримо, що так, а навчаються там всі десять місяців. Тому ви розумієте, що студент – це певна категорія, яка там має максимальну планку по, по цифрі, якщо ми говоримо про економне житло. І ви маєте розуміти, що це житло буде мати максимальне навантаження, відповідно амортизацію, відповідно потрібно буде оновлювати основні засоби, там, меблі, техніку. Це треба теж враховувати, бо мало хто враховує саме амортизацію, та, амортизацію там, по ремонту, по кранам. Ну, ви розумієте, всі, скажімо, елементи в квартирі там з часом потрібно оновлювати, тому до ренти, коли ми враховуємо окупність, завжди треба дорахувати амортизацію. Далі, якщо ми говоримо про інвестицію, скажімо, в комерційну нерухомість, то я казав на початку відео, що є історично там місця, там, та, унікальні певні інфраструктурні, які будуть завжди в попиті. Та, там. А, а є, ну, що сьогодні, скажімо, на цій вулиці там є певна торгівля, Через там півроку відкрили величезний торговий центр, і весь там потік людей перейшов туди. Тому тут треба дуже бути уважним, та? Куди ви інвестуєте і який попит в даний момент е, саме на цьому ринку. Та? Є дуже велика е, кількість прикладів, коли інвестиції у районну нерухомість в рази вигідніші, ніж там інвестиції в історичний центр. Але знову ж таки, ми говоримо про коротку стратегію. Тобто сьогодні, та, там три-п'ять років вони будуть торгувати. Завтра там, з появою величезного там, офісного, торгового, розважального центру ця ситуація можна змінитися, тому це треба враховувати. І такі інвестиції потрібно розраховувати там при а, більш коротшому терміні і постійно відслідковувати, чи не починається якоїсь там грандіозної будови в тому районі, де у вас є об'єкт, а чи немає якоїсь кон'юнктури, чи немає там зміни якихось там під'їзних шляхів. Це дуже важливо. Ви потрібно маєте, ви постійно маєте тримати руку на пульсі. Якщо ми говоримо про ренту, завжди слід пам'ятати, що інвестуєте ви, як правило, там, в умовних одиницях, там, доларах, євро чи фунтах, та? А, і, відповідно, ви маєте чудово розуміти, що ви інвестуєте в український ринок, і зазвичай, зазвичай він все рівно чітко прив'язаний до гривні, тому що більшість населення там дохід отримує в гривнях. Відповідно, які би у вас не було би очікування там до долара, з коливанням курсової курсу, а рента теж буде коливатися, це треба теж зазначати. Але я завжди рекомендую а все ж таки проговорювати можливість отримання ренти в іноземній валюти там, по курсу чи комерційному ен бе у, там, обґрунтовуючи там ті чи інші е, моменти. Чому? Тому що ви тоді втр-, менше втрачаєте на е, курсовій різниці, тому що вона теж є в будь-якому випадку кілька відсотків. Ну, так, кілька відсотків там в короткостроковій місячній там, е, платежі це небагато. Якщо ми це множимо на дванадцять, чи множимо на сто вісімдесят, це вже зовсім інша сума. А враховуючи амортизаційні, які більшість не рахує, там, це вже кругленька сума. Тому інвестиції в житлову нерухомість мають свою особливість. Так, безумовно, вони більш стабільні і попит був досить великий цей час, тому що не працює ринок іпотеки і дуже багато людей не має можливості придбати, тому орендує. Але ринок буде змінюватись. Там за сімнадцять років я бачив тенденції зміни орендного ринку, а зменшення його в сторону там, зміщення цих людей в сторону іпотеки і придбання власного житла. І це швидше за все відбудеться найближчим часом і в Україні. Та? Якщо ми говоримо про інвестиції в комерційну нерухомість, а слід е, взяти за увагу кластеризацію та бізнесу в вашому певному районі. Я скажу по-простому на хлопський розум. Там в певному мікрорайоні є там основні бізнеси, там, якщо ми говоримо про продуктові магазини, там м'ясний, якийсь там ремонтний, барбершоп, салон краси, автозапчастини, аптека. І ви можете це все перерахувати. От якщо ви зробите дослідження, напишіть в коментарях найбільш повне дослідження, а, ну, яке ви опишете кластерно, та, які є в певному мікрорайоні бізнесу, так, кав'ярня, безумовно. Я думаю, що багато хто з вас тільки що згадав про це. А ви напишете, від мене буде класний подарунок, дуже крута книга, яка поміняє ваш світогляд. З вас коменти, з нас подарунок. Ідемо далі. Кластеризація комерційної нерухомості – це дуже цікава тема, тому що весь бізнес можна групувати по основним а, типам. Та? І ці знання дають вам розуміння, що це, про що я. От в кожному мікрорайоні є певна там група бізнесів, там умовно п'ять кав'ярень. І треба розуміти, от дякуючи цьому інструменту кластеризації, а, вимірюванню трафіку пішохідного, автомобільного там і інших маркерів, ми можемо спрогнозувати, чи має місце там ще один барбершоп в цьому районі, чи має місце там ще одна кав'ярня в цьому районі, там на що є попит, чого бракує жителям того району. Та? Це дуже важлива тема, тому якщо вона вам цікава, напишіть в коментах кластеризація, і ми обов'язково знімемо випуск про комерційну нерухомість. Отож, з комерційною нерухомістю ми розібралися, та? І, ну, як потрібно в неї інвестувати, це там складніша деколи історія з інвестицією, потрібно врахувати більше факторів, ніж житловій, але тим не менше дохідність комерційної нерухомості, враховуючи там відсутність там амортизації меблів, техніки і інших основних засобів, дуже часто є вигіднішою в рази. Безумовно, ви зараз скажете ковід і локдаун і цю всю іншу історію, але знову ж таки, якщо ми говоримо про отримання ренти, ми рахуємо там щонайменше сто двадцять там, місяців, там, сто вісімдесят місяців на питання локації. Якщо ми говоримо про збільшення капіталізації, безумовно, там є чинники, які впливали на бізнес, і там в локдаун дійсно бізнес ліг. Але, тим не менше, багато бізнесів відновилося і показують круту дохідність. І є дійсно торгові об'єкти, на які стоїть черга там з рітейлерів. Та? І це слід врахувати, тому там інвестиція в таку нерухомість завжди буде супервигідною е, в будь-якій ситуації, тому що навіть в локдаун для них були, для цих об'єктів були спецумови, тобто там не відмінялася орендна плата, <clears throat> як по більшості об'єктів. Але, кажу, це окрема велика тема, ми її розкриємо обов'язково в наступних відео. Все треба залежати від того, який термін вашої інвестиції, чи це там півроку, рік, два, три, раз. А яка, яка, яка сума вашої інвестиції, тому що в комерційну нерухомість там менше умовно, там, ніж сто тисяч доларів, знову ж таки, це так, грубо кажучи, та? Ну, там, ми не говоримо зараз ну, в, в конкретні якісь об'єкти, але зазвичай інвестиція в комерційний об'єкт – це там сто плюс, якщо ми говоримо про міста там двісті п'ятдесят — триста тисяч населення. Якщо ми говоримо про мільйонники, там, це зовсім інша цифра. Знову ж таки, є різні об'єкти, там є інвестиція в п'ятнадцять-двадцять квадратів, там мафи, та, є інвестиція в, скажімо, е, в, ну, в приміщення, які в новобудовах, там, в, на вторинному ринку. Це дуже багато моментів. Тому я кажу, там, комерційна нерухомість – це завжди сто плюс. Там, житлова нерухомість, там, кажу, в цих містах а, там, двісті п'ятдесят-триста тисяч населення, там, дещо менше. Там, це є там, ну, сума в двадцять п'ять, там, п'ятдесят тисяч доларів стартова інвестиція. Але знову ж таки, там, не треба зараз брати до уваги цифри, треба, кажу, брати до уваги термін, а суму, яка у вас є для інвестицій в тому ринку, в який ви плануєте робити інвестицію, і питання, саме основне ви маєте дати собі: інвестую з метою отримання ренти чи інвестую з метою отримання росту капіталізації. І пам'ятаєте, на початку відео я говорив, що ці стратегії не є тотожні. Тому дати відповідь на це питання можете тільки ви. Якщо у вас є певний запит на інвестицію, напишіть мені в Директ, є посилання на всі мої соцмережі, і я обов'язково вам пораджу класного спеціаліста там в вашому локальному ринку, де ви плануєте робити інвестицію. Ну, я зараз скажу, напевно, дуже непопулярну фразу, але відверто, тобто так є. Всі маленькі міста, ну, там, селища, міста, ну, не мають з точки зору нерухомості майбутнього. Міста там менше, ніж там двісті п'ятдесят-триста тисяч, там обласні центри, не є привабливі в житлову нерухомість, а в комерційну можливо, знову ж таки, але треба розуміти, про які терміни йде мова, і це теж ситуативно, тому що, ну, є така тенденція, так, коли з сіл люди переїжджають в міста, з менших міст в більші міста, і ця тенденція буде продовжувати, хочемо ми чи не хочемо, але, ну, однозначно вона є. Ви бачите зараз, як процвітає там Дубай і інші мегаполіси, ну, в них вирує життя, там росте нерухомість, і багато людей обирає для себе переїзд в більші міста, там, з маленьких обласних центрів там, в столицю, в Київ, там, з маленьких міст там, у Львів. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тому інвестиція в житлову нерухомість в таких містах там, з населенням в п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч з точки зору інвестицій є, є зазвичай невигідною. Та? Чому? Тому що я багато аналізував оцих маленьких локальних таких містечок, ну, ринків, і рахував, скільки коштує туди інвестиція, а яка там рента, можливо, як вийти з, з цієї інвестиції. Ну і насправді цифри говорять, підтверджують гіпотезу, яку я озвучив, що інвестиції в житлову нерухомість в цих містах, ну, на дальню перспективу є, є не, не, на мою думку, знову ж таки, я говорю тільки власну думку, є не є помилковими, скажімо так. Якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, говоримо якісь історичні там теж ну, площі і маршрути, там, і на них є теж попит, ну, знову ж таки, вертаючись до кластеризації, і там є якийсь гарний магазинчик, а там ще немає, умовно, там, певного магазину чи певної мережі, і у вас є попередня домовленість, що вони туди готові заїжджати, тоді слід купувати, заключаючи довгий контракт, тоді це буде вигідно, тому що більшість мереж не купує, вони орендують нерухомість, тому що вони не хочуть заморожувати великі суму оборотних коштів, тому що гроші потрібно, гроші роблять гроші. А оскільки вони займають, інвестують в товари і на товарному роблять бізнесі гроші, тому їм чим більше вони інвестують в товар, чим більшими партіями вони купляють, тим крутіше в них мережа, тому стратегія у них оренди. Ну, це більшість рітейлів така стратегія. Тому ви можете співпрацювати з такими компаніями, інвестуючи для них. Є насправді такий досвід, навіть великі світові мережі, дуже часто там, заходячи на ринок України, шукають партнерів, які для них там чи побудують, чи викуплять певну, певні площадки торгові. Тоді в комерцію можна думати, якщо є гравець системний. Чому не локальний? Тому що локальний гравець дуже часто там на локальному ринку може не врахувати всі ризики і там кажуть, що бізнес живе там три-п'ять років максимум. Та? Там бізнес на старті там до півроку закривається, там дуже багато, там потім від півроку там, до, до півтора-двох років, там, і три-п'ять років – це така максимальна термін життєздатності більшості бізнесів. Мало бізнесів переживають цей рубіж там, без оновлення, без модернізації, без зміни бізнес-моделей і тому подібне. Там, те саме стосується там <clears throat> закладів громадського харчування. Два, три, там, п'ять років максимум потрібно повністю оновлення. Напишіть, якщо згідні з цим в коментарях, або напишіть, якщо не згідні, розумію, що хтось напише київська перепічка там, і інші якісь кейси, там, але ми говоримо в середньому по Україні, не тільки по Україні, що заклади потрібно оновлювати, оновлюють вони і інтер'єр, оновлюють і меню, і все решта. Тому, враховуючи тенденції до міграції людей в більші міста, інвестиція в маленькі міста є доволі ризиковою. Ні, я не кажу, щоб всі інвестували тільки у Львів, Київ чи в Одесу. Та? Безумовно, там обласні центри теж е, ну, дуже цікаві в плані інвестицій, тому що е, перше коло там е, з'їжджається саме туди, там, з навколишніх сіл і менших міст. Тобто обласні центри і великі міста, і світові мегаполіси – це цікаво. Якщо ми говоримо про інвестицію в житлову чи комерційну нерухомість, е, потрібно враховувати, чи умовно ви інвестуєте там в спальний район, там в вторинний ринок, там, скажімо, там Хрущівка, та, там, або ще якась там, ну, тип побудови. Ну, ми зараз не будемо їх пере, Перелічувати? Ви маєте розуміти, чим, що відбувається довкола. Якщо довкола зводиться величезний новий мікрорайон, ви маєте розуміти, що ваша інвестиція, скажімо, швидше за все не принесе там тої дохідності, тому що більшість людей захоче придбати житло в новому мікрорайоні. Тому, коли ви бачите, що зароджуються такі великі мікрорайони, я раджу вийти з цієї нерухомості в кеш і отримати дохід за рахунок того, що об'єкт готовий завжди коштує більше, ніж на етапі будівництва, ну і, і мати інвестицію на довгі роки. Продовжуючи тему з тенденціями, та, ну, безумовно, ви чудово розумієте, що відкриття там умовно метро, відкриття нового маршруту, відкриття якогось великого інфраструктурного об'єкту, там, парку чи якогось величезного торговельного розважального центру впливає на, на кон'юнктуру, відкриття нового навчального закладу, на лікарні, ну тобто великі інфраструктурні об'єкти. Є така стратегія при інвестуванні, там, як доганяти лідера, та, там, або бути біля лідера. Це умовно там ясна річ, що нерухомість біля Макдональдса, там, ну, вона буде мати підвищений трафік. Ясна річ, що відкрити якийсь господарський магазин а біля епіцентру – це класна ідея. Та? Тобто це теж до кластеризації, я обіцяв вам цю історію розкрити в наступних відео, тому е, ну, про бізнес зараз не говоримо, говоримо про тенденції, як правило, інфраструктурні, які змінюють життя в тому районі. Я думаю, ви бачили маса кейсів, коли той чи інший, навіть торгово-розважальний центр, змінював там життя в певному мікрорайоні. Тому це завжди слід враховувати. Та? Але слід чітко віддавати собі відлік, коли це відбудеться, тому що в мене є за сімнадцять років, я чомусь сміюсь, дуже багато кейсів, коли люди інвестували там в нерухомість, бо там мали нову дорогу зробити, і там приходило, пройшло там, ну, більше десяти років, це ми говоримо про бульвар, та? Е, ну, навіть більше. І ця нерухомість там просто стояла, не приносила ніякої ренти, але люди тішилися, що купували. Що ми говоримо там про Дземброню, Ільці, коли люди купували земельні ділянки, тільки побачивши якийсь макет. Тут треба дуже бути акуратними. Коли мені розповідають, Саня, треба інвестувати, бо там таке, я кажу, окей, давайте яке, коли термін початку цього проєкту, хто інвестує, чи є вже кошти, чи є вже там портфельні інвестори, чи це просто слова. Тому, знаєте, ганяючись за цими такими міражами, ну, потрібно реально дивитися на тверді речі і не купувати нерухомість тільки заради міражу. Потрібно розуміти, що ось сьогодні вона має якусь цінність. Бо якщо вона на цьому ринку не має ніякої цінності, та, так як ми говорили про землю там Дземброні і Ільця на той момент, яка там сильно виросла в ціні, але вона цінності не мала, тому що там банально немає а, необхідної інфраструктури, там води е, немає, та, питної, тому що там скала, там потрібно близько трьохсот-чотирьохсот метрів там сверлити, щоб до а, скважини добурити. Це якщо вам пощастить, там люди а, п'ють воду з річки банально, і поки там невелике населення, це можна пити. Коли населення там, ну, збільшиться, збільшиться, ну, ясно, і, і септики, і все решта, там, ясна річ, що це вже буде неможливо. Тому потрібно чітко розуміти, ця нерухомість має сьогодні мати е, певний, скажімо, попит. Якщо вона не має попиту, краще в неї не інвестувати. І будь-який інфраструктурний об'єкт має цей попит підвищити. Тому не ганяйтесь за міражами, завжди тверезо оцінюйте ці такі інфраструктурні супер-супер-супер об'єкти, там, перевіряйте на міцність цю інформацію, задавайте максимально більшу кількість питань, бо зірвати куш, зірвати джекпот – це все класно, але нерухомість – це про повільний, та, про повільну інвестицію. Інвестиція в нерухомість – це макс-, мінімально ризикова і, безумовно, тут краще обрати гру вдовгу, і, ніж там якийсь хайп і ці речі. Нерухомість не любить цих речей. Знаєте, говорити, що найкращий час проінвестувати в нерухомість це був вчора, там як і дерево посадити, це смішно, да? Бо багато я чую зараз історій. От, знати би там в дев'яностих би купили би квартири по тисячі, по дві доларів. Ну, направду, а я пам'ятаю той час, коли квартира двохкімнатна коштувала в ціну відеомагнітофона, тому що вони були там в страшному дефіциті, ринку не було, бо він тільки зароджувався. Е, ну, потім до дев'яносто восьмого ринок ріс, в дев'яносто восьмому обвалився, знову ж таки, там це треба враховувати доларовий еквівалент, гривневий еквівалент, гіперінфляцію. Потім ринок знов там, ну, був в певній стагнації, з двохтисячних почав відновлюватися, з шостого по восьмий, дякуючи іпотечному буму, він ріс, там, з дев'ятого по одинадцятий знов стагнація, з одинадцятого по чотирнадцятий було відновлення, з чотирнадцятого знов ситуація помінялася. Та? Тому тут говорити про час, я завжди говорю так, є ринок сьогодні, і виходячи з цього ринку, потрібно робити, скажімо, певні прогнози, враховуючи те, що ми бачимо, якісь певні тенденції. Чому я кажу, що ринок України однозначно буде рости? Тому що у нас аномальний ринок, де більшість угод відбувається за готівку, так званим кешем. Ну, я не кажу про кеш, а я говорю про те, що без залучення іпотеки, тому що там дев'яносто з лишнім відсотків всіх угод, якщо не сто, ну так не можна говорити, але в будь-якому випадку це кешові угоди, що люди продають якусь нерухомість і купують, або купують за кеш, там, дякуючи коштам з бізнесу чи там з заробітків по-простому. Хоча світова тенденція навпаки, там дев'яносто з лишнім відсотків угод всіх відбувається за рахунок іпотеки. Тому ми маємо тут величезну тенденцію до росту. В будь-якому випадку є маса внутрішньо переміщених осіб, є маса людей, які втратили своє житло, і закон вже запрацював там. Да, я сьогодні читав зранку аналітику, його прийняли, він зараз запрацює і буде компенсація на придбання. В будь-якому випадку держава має вийти на цей ринок. І оця ситуація з ЄОселею, яку ми спостерігали, там, ну, яка Породила хвилю недовіри, а потім хвилю надпопиту, але держава не справилася там швидко з видачею того його об'єму коштів, яке потребувало населення, потім ту програму зам'яли. Ми зараз не будемо ці речі коментувати. Я вірю, що держава вийде на ринок іпотеки, доступної іпотеки під там три-п'ять відсотків річних, вона змушена забезпечити цих людей житлом, а кращого інструменту, чим доступна іпотека, немає. Та? Ми не будемо зараз розбирати сценарій, коли держава буде будувати житло. Ви розумієте, що далі там зведення паркана будівельного не, не дійде, і ці всі кошти розійдуться, самі ви знаєте куди. Та? І ми зараз ну, не будемо цю штуку коментувати, тому і світові, скажімо, донори на ці речі не підуть, всі чітко розуміють рівень корупції в країні, а яку наразі там ще ніхто не подолав, над цим нам з вами потрібно працювати. Але в нас тема про нерухомість, тому вертаємося до неї. Тому держава вийде на ринок, скажімо, наповнивши ринок грошима, відповідно, знов буде тенденція до підняття. Я вірю в те, що наші люди, які зараз виїхали за кордон, а це мільйони людей, повернуться. Є відкладений попит, тому що багато заробітчан зараз не можуть приїхати в Україну. Ясна річ, з яких причин вони теж акумулюють певні кошти, вони будуть інвестувати. Безумовно, а зі зміною там певних інституцій до нас підуть великі портфельні інвестори з розвинутих країн, величезних фондів, які будуть інституційно інвестувати в створення великих інфраструктурних об'єктів, там великих а, мікрорайонів та і інших там об'єктів нерухомості. Тому в будь-якому випадку ринок є дуже оптимістично налаштований щодо ринку нерухомості в Україні, тому продовжує в нього інвестувати. Враховуючи цей фактор, найкращий час інвестиції – це сьогодні, бо говорити про вчора – це безглуздо. Сьогодні вам рекомендую знайти собі класного фахівця, якому ви довіряєте, погодити умови, тому що ви ж розумієте, що люба людина має отримати прибуток. Я завжди домовляюся, якщо ми інвестуємо, про те, що я отримую свою комісію з майбутніх інвестицій. Тобто зараз там умовно, я говорю по-простому, відкриваю всі карти, ми продаємо об'єкт там по тій ціні, по якій ми домовляємося, а з майбутньої транзакції, коли ми продамо і вийдемо в кеш, там ми отримуємо, я отримую там вже свій гонорар, там той, який ми погоджуємо з кожним інвестором, там, виходячи з тої ситуації, яка є в даний момент на ринку. Тому я кажу, що вони, взагалі про успішність інвестицій треба говорити не тоді, коли ви в неї зайшли, а тоді, коли ви з неї вийшли. Це, ну, ви чудово це розумієте. Плюсоніть, якщо знаєте, підпишіться, якщо ви це ще не зробили, і йдемо далі. Ну, ризики, безумовно. Ви знаєте, інвестиції – це, це, це бізнес, та? Тобто в бізнесі ризики гарантовані, прибуток ні. І вміння управління Вміння управляти цими ризиками, скажімо, їх зменшувати і максималізувати прибуток – це мистецтво. Та? Тому ми, якби було просто, знаєте, то тако взяв, кинув сто тисяч доларів тако через плече, і вони проросли, там тобі дали сто п'ятдесят двісті, ну це було б навіть не цікаво. Тому ризики, безумовно, є, але ми знімемо окреме відео, де я розбираю нерухомість як інвестицію в порівнянні з дорогоцінними металами, з криптовалютою і іншими активами. І ми зробимо порівняльну таблицю. Якщо вам цікава ця тема, напишіть порівняння інвестицій в нерухомість з іншими інструментами. Обов'язково ми це зробимо. Тому ризики є. Ми сьогодні не затронули тему інвестицій в первинну нерухомість, а яка, в принципі, на сьогоднішній момент в Україні є, напевно, найбільш капіталоємкою, та? Тобто найбільша кількість людей інвестує в первинну нерухомість, там, ну, здебільшого в житлову відсотків вісімдесят і відсотків двадцять в комерційну. Тому ми обов'язково зробимо е, наступний випуск про інвестиції в первинну нерухомість, де ми проговоримо ці всі моменти, як вони, як мінімізувати ризики, як максималізувати прибуток при виборі того чи іншого актива, як перевірити того чи іншого девелопера, а як правильно розрахувати майбутній дохід, які фактори потрібно врахувати. Зараз говорити в загальному про ризики, треба, кажу, дивитися конкретно ринок, в який ви плануєте інвестувати, час і розуміти, яка відбувається тенденція. Я завжди враховую щонайменше три фактори – це ну, реально пропозиції, які зараз є на ринку, а реально попит, який зараз є на ринку. Я аналізую, що відбувалося там за останні шість-вісім місяців. Це таке мінімальних три параметри, які дають розуміння, ну, що, що зараз взагалі відбувається. Та? І потрібно розуміти, що, що є далі, які є потоки в цьому місті, хто купує, за рахунок чого купують, і зрозуміти для себе відповіді, чому купують декілька та, цільових аудиторій, зробити там первинне інтерв'ю з ними, щоб розуміти, там, чому саме це, цей ринок, чому там саме ця локація, і тоді, тільки тоді робити висновки. Я раджу там тисяч, там, я кажу, сім раз відмірь, один раз відріж. Я кажу, я, я раджу в ринку нерухомості, е, ну, спішити е, потрібно дуже повільно, тому я раджу порадитися, знайти собі класного експерта, який вам зможе давати інсайти з ринку, тисячу раз подумати, один раз проінвестувати, але я бажаю, щоб ваша інвестиція приносила вам максимально крутий профіт, вас це вдалося, і до зустрічі в наступних відео. Дякую, що були зі мною.